Вітаємо! В цьому відео ви дізнаєтесь про лікувальні властивості цикорію дикого.
Ви зможете розпізнати цикорій, дізнатися про його склад, лікувальні властивості, зможете самостійно приготувати лікарські форми – чай, настій і каву.
З нього виготовляють замінник кави.
А як виглядає корінь цикорію, зараз ми побачимо.
Ура! А тепер ми підемо пити цикорійну каву. Цикорій належить до рослин родини складноцвіті, поширений по всій Україні, а саме на узбіччях доріг, схилах, пустирях.
В складі цикорію виявлені гіркоти, вітаміни, флавоноїди, антиоксиданти, дубильні речовини.
Цикорій відзначається терпкою дією. Рослина має антисептичні властивості та сприяє виробленню жовчі. Препарати цикорію відносяться до діуретиків. Вони стимулюють перистальтику кишечника. Застосовуються при зниженні кислотності, при цукровому діабеті як допоміжний засіб. Використовують також при схудненні. Речовини, які містяться в цикорії, сприятливо впливають на ліпідний обмін в організмі і надають гепатопротекторну дію.
Вживаючи коріння рослини, активізують процес виведення токсинів з організму. Інулін, який входить до його складу, знижує рівень цукру в крові і сприяє евакуації з організму шкідливих сполук та є ефективним антиоксидантом. Препарати цикорію надають кардіотонічну дію і мають м'яко виражений седативний ефект. Його можна призначити хворим з тахікардією, аритмією, атеросклерозом, нефритом. Відвари і настої цикорію використовуються для поліпшення апетиту і нормалізації роботи шлунково-кишкового тракту. Вони застосовуються як жовчогінний і сечогінний засіб для лікування захворювань жовчного міхура і видільної системи. Рослина має антипаразитарні властивості, тому використовується для лікування глистових інвазій.
Настій – одна столова ложка подріблених коренів, одна склянка кип'ятку. Настояти дві години і процідити. По одній третій склянки тричі на день за двадцять хвилин до їжі.
В якості тонізуючого засобу цикорій застосовується як напій-замінник кави або чаю.
Готуємо каву. дві-три чайні ложки сушеного кореня цикорію, одна чашка води, молоко або вершки, цукор за смаком. Покладіть висушений або перемелений цикорій в чай, в чайник або каструлю. Додайте одну чашку гарячої води. Після закипання зменшіть вогонь і готуйте ще п'ять-десять хвилин, допоки напій не набуде бажаної сили та смаку. Процідіть напій через фільтруюче сито, щоб видалити залишки кореня цикорію. За бажанням додайте молоко або вершки і цукор за смаком. Другий варіант приготування кави. Одна чайна ложка перемеленого піджареного коріння, сто мілілітрів окропу, настояти п'ять-десять хвилин, молоко і цукор за смаком. Цим варіантом ми скористаємось на дегустації. Дивіться наступне відео.
Відео українською. Підписуємося на канал, ставимо лайки, вподобайки та пишемо коментарі.